Друзі, ми продовжуємо на першому міському консиліум, це вже друга частина. І я вітаю в нашій студії нашу експертку, це Дар'я Штогріна, практична психологиня Українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України. Пані Дар'я, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Знаєте, цікава тема, яку ми обрали, вона звучить як, от, знаєте, сенсорна інтеграція. Так? Чому вона важлива? Але давайте почнемо, от, знаєте, розберемо на деталі цю тему, бо для когось це може поняття незвичне. По-перше, що мається на увазі під словом сенсорна? Про які відчуття ми говоримо?
Ну, по-перше, ми говоримо про такі відчуття, як ось, ну, я буду про дитину говорити, я більше з ними працюю.
Так.
Ось дитина, вона бачить зором, це кольори, форми. Слухом вона відчуває певні звуки. Шкірою відчуває дотики, температуру, біль, смак, нюх. Є внутрішні, такі як вестибулярна, тобто це рівновага, положення тіла в просторі, пропріоцептивна система. Ось приблизно такі ось 7 систем, і ми від них отримуємо сигнали. І нам важливо отримати всі ці сигнали злагоджено і від усіх цих. Якщо виникає десь порушення чи сигнал десь губиться, ну, тоді вже виникає таке так зване порушення, і тоді вже потребує трошки допомоги у сенсорно-інтегративному такому підході.
А що таке тоді сенсорна інтеграція? До чого інтегруємо? Чи що інтегруємо?
Це взагалі процес, коли наш мозок, він сприймає, він обробляє всі ці, і він об'єднує, власне, у єдину якусь картинку, у єдиний образ.
Малює таку картину світу, так?
Так. Ось, наприклад, дитина доторкається, наприклад, до чогось гарячого. Вона і побачила, і відчула, і підійшла до цього гарячого. І ось ця картинка в неї зафіксувала, що це гаряче. Ось це, ось.
І вона запам'ятала ще й до того, що який предмет може бути гарячим як досвід для свого подальшого життя, так?
І так. Так. І це ось такий чуттєвий досвід, який вона вже перейме і буде, ну, з ним іти подалі у житті.
Це, як знаєте, я зараз згадала такий приклад, коли ми бачимо чашку на столі, і доросла людина, коли підходить, ми не бачимо там, чи вона наповнена чимось, чи ні. Вона десь там нашим очам не попадає. Доросла людина завжди візьме так, як ніби там щось є. Вона не смикне на себе так ту чашку, так?
Так.
А дитинка може це зробити, тому що в неї того досвіду немає.
Так.
От таким чином, я правильно вас розумію, що отакою інтеграцією всіх почуттів ми формуємо з самого маличку певну картину всього навколо нас і себе в цьому світі.
Так. Так, абсолютно точно.
Так? І тому, коли ви скажете, що оця відповідь всіх сенсорів, про які ми проговорили, якими відчуваємо цей світ, коли вона порушується чи якось не зв'язується одна з одним, ця відповідь тоді треба допомога у, скажімо так, гармонізації всього цього процесу.
Так.
Скажіть, будь ласка, як працює ця сенсорна інтеграція в житті дитини? Як взагалі, коли дитина ще просто знаходиться вдома, чи потрібно організовувати простір для того, щоб все це працювало і розвивалося?
Ну, я хочу сказати, що наші сенсорні системи, вони <laughs> і так досить насичуються, наприклад, на природі, коли дитина виходить на ту саму, наприклад, пісочницю, ну, зараз ми не будемо казати про її екологічність, але вона доторкається, вона бачить, вона підходить, у неї є цей досвід, ось вона інтегрується, наприклад, чи самі звуки, до речі, звуки природи, які навколо, чи звуки людей, які вона виокремлює, машин. Тобто все це ті моменти, які її якось коригують, і де вона відчуває, де вона знаходиться, що вона робить, тобто за чим, яка послідовність. Тобто це відбувається і регуляція поведінки, і свого стану, наприклад, як я себе почуваю в даний момент. Чи мені добре, чи, наприклад, мені погано, боляче, я хочу, наприклад, кудись піти, мені це неприємно, весь цей пісок, вся ця атмосфера.
Угу.
Ось, і, ну, тобто, може бути як гіперчутлива дитина, коли це надто, коли наш мозок підкручує ці сигнали до максимуму, такий доторк, звук, і дитина вже губиться, де вона знаходиться. Або гіпочутливість, це коли ці сигнали, вони, ну, досить такі знижені, мало потрапляють, і їй дуже важко розуміти, що це може бути небезпечно, наприклад.
Угу. Навіть отак може бути від одного, так скажімо, пункту крайнього до іншого. Це такий от тренажер для мозку, так, в якому або вже дитина втомилася в моменті, що дуже забагато цих занять, або мало.
Так.
А як, до речі, може вплинути на дитину оця потужна, знаєте, потужне бажання батьків розвинути над якусь інтелектуальну і надрозумну дитину, вони починають оточувати її певними оцими речами, які начитаються з різних виховних програм, якісь там для дотику різні книжки, різні речі. Чи дійсно може це перенаситити її?
Так, це може перенаситити. Наприклад, наш сучасний світ, коли він такий швидкий, коли гаджети, коли вони досить швидка картинка, все це міняється. Дитина не встигає оброблювати всі ці стимули, які потрапляють до неї. Вони потрапляють дуже швидко, навіть коли нервова система ще навіть не готова їх десь зареєструвати, десь навіть помітити, а він вже проник у мозок у дитини, і їй дуже складно, наприклад, потім якось регулювати себе, тобто що зі мною відбувається. Оце відбувається так зване сенсорне перевантаження, коли дитині потрібна тиша, спокій, якесь затемнене містечко, де вона зможе побути, відпочити і вже далі продовжувати пізнавати цей світ.
Налагодити ритми свої, так?
Так.
Оце, знаєте, до прикладу, я знаю таку одну дитинку, яка так батьки намагалися її вже з дитинства декілька мов вчити і все робити, що дитинка навіть почала вона заїкатися саме тому, що думки на випередки мови, вони були, їх так було багато, що вона не встигала вимовити все, що вона продумувала. І певним чином це також вже знадобилася корекція. Щодо центру і сенсорної кімнати, в якій ви працюєте. Багато чули про цю кімнату. Ми з вами розібралися, що є от певні в діточок відчуття і оця гармонія пізнання світу. Які дітки попадають до вас? Для чого ця кімната? Що вона допомагає гармонізувати, налагодити, відремонтувати у сприйнятті?
До нас потрапляють дітки, зокрема, це з розладом аутистичного спектру, з гіперчутливістю, з порушенням мовлення, наприклад, затримкою мовлення, порушення в адаптації. Ось, потрапляють такі дітки саме для того, щоб відновитись, скоригувати цей процес, якось налагодити цей, показати батькам, як можна саме задовольнити сенсорні стимули, які є основою, власне, пізнавальних всіх процесів.
Угу.
Тому що якщо незадоволений якийсь момент і у дитини, і вона застряє на цьому, то досить важко йти далі. Тобто, якщо сходинка перша, вона зламана, то ми не можемо просто перескочити, просто проігнорувати це.
Перескочити, так.
Ось. І у нас завдяки донорам з Німеччини облаштували нашу сенсорну кімнату. Вона досить нова, технологічна. Ми стараємося охопити, по декілька елементів, наприклад, інтерактивна підлога, пісочниця. Вони поєднують в собі декілька елементів. І та сама пропріоцепція, і вестибулярна, і рухова активність, тобто максимально задіяти. Тобто є досить різні елементи, і музична панель є.
Ми можемо побачити, навіть є таке невеличке в нас таке відео, так, де ми можемо бачити так, різні ваші такі моменти, як ви займаєтеся з різними дітками.
Так.
І саме така кімната, вона допомагає діточкам налагодити всі ці сприйняття. І оця інтерактивна підлога, так, бачимо її, дуже цікаво.
Так, наша, так. Інтерактивна пісочниця.
От з такими допоміжними засобами ви включаєте дітей в гру, вони щось розповідають вам, чи ви їм щось розповідаєте? Як ця працює технологія, як ви з діточками проводите час в цій кімнаті?
Ну, ви як правильно, ви точно влучно зазначили, що саме через гру діти розкриваються, вони відчувають себе впевнено, спокійно. Їм цікаво, коли дорослий підключається до їхньої гри. Не просто ігнорує це, а не просто приходить за своїми якимись правилами, інструкціями, а просто бере і підключається. То, що саме цікаве для дитини, вистроює з неї індивідуальний маршрут. Ось, і ми можемо облаштовувати як і рухову активність, тобто є багато для цього місця, чи навпаки розслабляючи, коли ми можемо заземлитись, посидіти біля цього пуфіку з цієї бульбашкової колби, просто посидіти, і дитина відчуває, що це безпечний простір. Тут можна відкритись, тут можна відчути себе безпечно, спокійно, переключитись від зовнішніх факторів. Ну, все-таки війна і всі ці моменти, нічні обстріли, все це впливає на дитину. Це також сенсорне перевантаження відбувається. І коли вона потрапляє в цю сенсорну кімнату, вона, знаєте, може трошки віддихнути, то трошки мозок і тіло навіть, ну, трошки відпускає цю тривогу, так скажімо.
Ця кімната затемнена зазвичай.
Вона поєднує в собі два режими. Вона і активна, і темна. Це в залежності від вже призначень невролога, тобто який саме прописаний режим для дитини, або це релаксуючий, відновлюючий, або вже це активна дитина, ну, активна, тобто там, де ми вже працюємо.
Угу.
І від цього і підлаштовуємо, власне.
Це виходить, що в цій кімнаті може декілька діточок займатися, чи це завжди ви пропрацьовуєте з однією дитинкою всі рекомендації, які надані?
В основному ми працюємо індивідуально, тобто ми беремо дитинку від діагностики до корекційного маршруту для того, щоб це була більш плідна праця. Можливо, в майбутньому це будуть якісь групові, звісно, ну, це в планах, <laughs> але зараз більш, звісно, індивідуально, для того, щоб і батьки побачили, що саме ми робимо, які вправи.
Вони присутні?
Ну, якщо це маленький вік, то, звісно, там, до двох, трьох, ось.
Ну, щоб дитинка не лякалася чужого простору і людей, так?
Звісно, так. А простір великий <laughs> досить, тому, звісно, що може злякатись. І батьки, вони стають такою надійною опорою в нашому такому центрі, де ми разом можемо дійти до чогось гарного.
Ви знаєте, пане Дар'є, таке місце, воно взагалі нагадує якусь таку кімнату з атракціонами, в яку хочеться потрапити. Але я розумію, що це таке стороння думка, бо дитинка, яка має певні проблеми, дещо може її там і лякати, і ви знаходите той контакт, який потрібен для того, щоб повести далі цим процесом відновлення, реабілітації дитини. Але з якого віку можна звертатися от саме за консультацією, за подальшою такою реабілітацією, корекцією?
Ну, приблизно у нас є самі маленькі такі пацієнти, це, напевно, від віку десь 1,5 рочки, 1,8, але це крайні випадки. В основному це дітки від уже 2-3 років, ну і далі.
Угу.
Ось так.
Чи є якась різниця в роботі, в підходах, коли різного віку діти? От 6 до 6 років, 6-12 років. Це ж вже вважається зараз підліток, 12 років, вже навіть від цього віку вже кажуть, раніше десь з 14 казала, а зараз діти швидше дорослішають, тому що і життя більш швидке, і, в принципі, не дає приводу більше залишатися дитиною, дорослішає людина зараз досить швидко.
Угу. Так, це правда. Ну, зазвичай таким діткам, ну, вже підліткам, вже у нас приходить так 12, 11, це вже такі високі дітки, вони вже підлітки, такі гарненькі дівчатка, хлопчатки. І ми застосовуємо технологію VR, 3D-візуалізації. Це більш їм підходить, тому що вони вже високі, вони вже можуть більше, ніж маленькі дітки.
Угу.
І це сприяє зняттю там напруги, стресу, цих медичних процедур. Це той простір, де вони можуть зайти, відпочити, переключитись, розслабитись. Але, ну, здається, що це просто гра. Але, тим не менш, вони навчаються приймати самостійне рішення, комунікувати, попросити про допомогу, якщо щось незрозуміло. Тобто, і є такі моменти.
Насправді немає, мені здається, меж, де сенсорні всі процеси включаються в нормалізацію нашого стану. От зараз мені, поки ми з вами говорили, я думала, а як дорослі, от які сенсорні техніки або які сенсорні такі процеси. Я згадала ці пакети з бульбашками пакувальні, які всі люблять, ну майже всі, лопати ці бульбашки на цих пакетиках.
Так.
І це людину заспокоює. Вона шукає, по-перше, оці, от, де вони ціленькі залишилися, ці бульбашки, і от таким чином, я не знаю, коли розпаковка проходить вдома якихось посилок, мені здається, кожен хоч дві, а ці бульки, але вони якось лопнуті. І це доросла людина, і приносить це таке задоволення, так? Тобто немає меж, скільки б наш мозок не працював, він весь час від сенсорів своїх отримує певну інформацію і відчуття, і немає меж і віку, коли ти можеш отримати чи ту гіперчутливість до всього навколишнього, чи навпаки отаку сповільненість, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ще, пані Дар'ї, чи є протипокази до таких занять? Чи може так статися, що сенсорна інтеграція може зашкодити комусь?
Ну, серед протипоказань є гострі психічні розлади, це, наприклад, епілепсія без, допустим, медикаментозне там лікування, такі досить тяжкі соматичні стани. Ось у таких випадках вже пропонуються інші види там допомоги, терапії. Ось.
Тоді це трошки вже не про гру, це більш про лікування, не про корекцію грою, так от скажемо правильніше, а вже про лікування і більш такі серйозні втручання, так?
Так. Так.
Ще є таке питання, звісно, хочеться знати, якщо хтось з наших глядачів має діточок з певними діагнозами, і які це діагнози, які можуть, знаєте, стати причиною то звернення до центру, і як виглядає маршрут пацієнта? Я ж так розумію, не просто виходиш з квартири і йдеш одразу до вас у кімнату. Це певний шлях, і до цього треба дійти по певних лікарях, певних консультаціях, так?
Так, є певний маршрут. Наприклад, що батьки можуть звернутися до сімейного лікаря, який вже направить до спеціаліста в галузі неврології, ну, наприклад, так. Або можна безпосередньо подзвонити до нашого кол-центру там за номером 0800 21 70 40, або можна приїхати, власне, і побачити, що тут знаходиться за таке місце за вулицею Омеляна Павленка, 3, це минула Маріїнська. І вже на ресепшені, там, де дівчатка, вони вже більш детально підкажуть, вистроять вам маршрут і вистроять план цієї реабілітації.
Чи правильно я розумію, що саме Український медичний центр реабілітації матері та дитини є державною установою, і вся допомога, що надається в рамках саме консультацій, вона є безоплатною, так?
Так.
Тобто це взагалі такий скарб для наших батьків, які можуть скористатися саме допомогою професійною не тільки різних спеціалістів, а ще й до того різними такими інноваційними методиками, як сенсорна кімната. Ще раз давайте, ви вже декілька слів сказали про діагнози, з якими діточки попадають, але зазвичай, ще раз, може в когось вже є такий діагноз, але вони не знали про ваш центр. Давайте, ну, я розумію, що їх багато, основні, які, з якими можна звернутися, щоб потрапити до такої кімнати.
Це РДУГ, СДВГ, ЗПР, власне, порушення просто адаптації, коли відбуваються певні такі проблеми, імпульсивність, якщо відбувається просто порушення в поведінці і батьки це помічають, і є які певні запитання, то, власне, це до нас.
Ми з вами вже з'ясували, що сенсорна кімната – це не просто ігрова кімната, якась несерйозна, яка призначена для того, щоб якось, знаєте, розважати дитину. А як батькам, які ще в це не вірять, як впевнитися в тому, що це дійсно терапія з доведеним ефектом?
Ну, зокрема, кожен такий заход дитини в сенсорну кімнату, він має чіткий алгоритм, певну структуру, за якою дитина слідує, і вона відчуває, що тут зрозуміло, воно є повторюване, тут я обираю, що відбувається. І батьки за цим можуть, зокрема, я і розповідаю, надаю рекомендації, що є коли чітка структура, коли дитина слідує ній. Це вбудовує у дитині і більшу концентрацію уваги, і коли вона пристосовується до цих сенсорних стимулів. Тобто у нас були дітки, які <laughs> буквально хаотично заходять, їм все цікаво, звісно, що вони губляться у всьому цьому просторі. І через гру, через цю структуру, коли ми послідовно крок за кроком йдемо по цій кімнаті, і він самостійно все це обстежує, ця хаотичність зникає, у нього з'являється певна упорядоченість. Тобто, що я тут можу зробити? Ага, я можу вас взяти і повести, що я хочу взагалі, і показати, поділитися з вами своєю грою.
І таким чином така якась структуризація, так, проходить в дитини. А чи може дитина покликати батьків потім і розказати, і показати батькам, що вона тут робить, і поділитися емоціями від найулюбленіших вправ?
Звісно, ми залюбки тільки це робимо. <laughs> Якщо є така можливість, запрошуємо батьків, щоб вони побачили результати, роботи діток.
Які найулюбленіші елементи кімнати, на вашу думку, що от ви спостерігаєте? Я бачила, які от, я знаю, що є не тільки в терапевтичних цілях, але й просто в розважальних, оці басейни з шариками, такими з кульками.
Угу.
І діти дуже люблять бавитися в них. І тут бачила на відео, що діти з радістю занурюються. Ну, я знаю, що є діти, які бояться такого процесу, але що, на вашу думку, найулюбленіше?
Так, є таке. Ну, напевно, як ви і сказали, басейн.
Басейн, так.
Це найулюбленіше, це мотивація, за яку діти готові працювати, ходити по тих доріжках, вибудовувати, дослухатись до тих інструкцій, аби тільки потім спокійно нирнути в той бульбашковий басейн і зануритися, розпрямити ручки, ножки, так понуритись, іначе плаваєш у тому басейні, вишукуєш ті кольори, які світяться понизу. Або навіть сам можна попросити пульт, навіть сам переключити колір.
Нічого собі, це такі там в них цікаві, такі цікаві розваги. І дійсно, мені здається, що це трошечки такий казковий ефект дає. А діти, вони повинні, навіть якщо триває війна, вірити в казку, вірити в світоустрій, який похитнувся тому, що сталося навіть от певні якісь, знаєте, сварки у родині, вони вже похитують світоустрій маленької дитини.
Так.
А тут взагалі все це відбувається на глобальному рівні. Я розумію, чому так багато пацієнтів наразі. Впевнена, що є вже навіть там черга. Ми вже з вашими експертами спілкувалися, що є певна черга, наперед записуються діточки, все більше і більше розладів стається. Хоча психологи деякі кажуть, що психіка дитини адаптивна, і вона під будь-який, ну саме тому, що дитина зростає і познає світ, вона його познає в будь-якому разі, який він їй дається в той момент. Але все одно бачимо, що розлади існують.
Скажіть, будь ласка, пані Дар'я, а чи існують такі кімнати, я не в вашому центрі, а загалом для дорослих, і взагалі дорослі, які вперше зараз від нас почули таку фразу, як сенсорна інтеграція, що ми можемо їм порадити? І може вони самі вдома якимось експериментом могли б дізнатися про те, як працює оця, знаєте, заспокійливий ефект від якихось сенсорів, що дають мозку сигнали?
Ну, по-перше, не боятись пробувати, що сенсорика – це не страшно, це не тільки про якусь там штучність, вона навколо нас. Можна використовувати різні текстури, які нас довкола, різні смаки, різні запахи, різні звуки, які дитина вчиться вирізняти. Але потрібно пам'ятати, що дозовано. <laughs> Не перенасичуємо. Тут потрошку знайомимо, звісно, це важливо. І батьки – це перші провідники у світ сенсорної інтеграції. Ось.
Якщо батьки не знають цього шляху і розуміння себе, то вони й не зможуть побачити або підказати дитині правильний шлях, або своєчасно скоригувати його, так? Дякую вам, дякую, що допомагаєте нашим діточкам, дякую, що ділитеся своїм досвідом.
Дякую вам.
Я нагадаю, що із нами була Дар'я Штогріна, практична психологиня Українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України. Звертайтеся, обов'язково вам допоможуть. Це безоплатна допомога, сплачена і гарантована нашою державою. Дякую, що були із нами на Першому міському. Це був «Консиліум». До нових зустрічей.